Добрий день, глядачі YouTube каналу ElWinn крапка ком крапка ю а, інтернет-магазину ElWinn крапка ком крапка ю а. Представляю вам оновлену модель Elwinn Brosteel, яку, яка прийшла в дві тисячі двадцять третьому році. Відбулися з одного боку невеликі, з другого боку великі зміни як дизайну, так і е, х-, характеристик. Давайте все по порядку. Перша, яка зміна відбулася, це поставили нарешті, так як ми просили, великі десятидюймові колеса, загальний діаметр яких сорок сантиметрів, завдяки чому вдалося збільшити як і кліренс, так і плавність ходу. Це гарна новина для всіх. Спереді стоять на, на десятидюймових колесах, як спереді, так і ззаду, встановлені барабанні гальма. Вони показали свою надійність, і завод не збирається відмовлятися на таких, е, невисокошвидкісних т-, трициклах і надалі буде ставити барабанні гальма. Вони досить добре ходять, простота і надійність. Як ви бачите, колір приїхав. Не знаю, як, як цей колір назвати, він не голубий. Пишіть в коментарях, як називається даний колір. Як ви бачите, такі веселі картинки, медведики. <laughs> Це ми зібрали, буде покупець забирати. Повністю даний трицикл обладнаний як спереді, так і ззаду діодними по-, показниками поворотів, діодною фарою, діодними стоп-сигналами. Фара в нього така, як в ес сто двадцять один, денні ходові вогні плюс одна лінза. Спереді стоїть такий багажник, він закривається зру-, зручно і можна перевозити невеликий якийсь вантаж. Ззаді вже великий багажник. Я спеціально рулетку взяв, щоб продемонструвати. Можна їздити отак в відкритому положенні. Тоді довжина складає шістдесят два сантиметри, ширина складає п'ятдесят два сантиметри. Також, якщо потрібно перевозити і якийсь вантаж, і пасажирів, ми складаємо, беремо багажник, і тоді розмір сидіння для пасажирів получається сімдесят три сантиметри. Тобто це достатньо, щоб сіли д-, дві людини. Е, спереду під водійським сидінням розташовані акумулятори. Даний трицикл живлять п'ять акумуляторів на шістдесят вольт. Туди можна поставити як шістдесят вольт двадцять ампер, так і шістдесят вольт тридцять два ампери. Завдяки чому збільшиться дальність ходу даного транспортного засобу. Загальна довжина електротрицикла Elwinn Brosteel складає два метри п'ять сантиметрів. Ширина Складає разом з крилами дев'яносто п'ять сантиметрів. Досить він комфортний при їзді завдяки своїм великим розмірам і великій колісній базі. І також комфорт додає то, що він досить широкий. Також встановили цифровий дисплей. Даний цифровий дисплей показує основні характеристики: це рівень заряду акумуляторної батареї, швидкість, кілометраж, який ви проїхали, показники поворотів, якщо ви перемикаєте, ручки гальм розташовані як з правого, так і лівого боку, і також є ножне гальмо. На ручках гальм можна зафіксувати, і це буде стоянковий тормоз. При такому, якщо ви так зробили, ручка газу робиться неактивною. Щоб відпустити стоянкове гальмо, ви просто нажимаєте один раз легенько, і воно відщолкується. Також спереді є такий великий, великий карман для якогось дріб'язку, щоб можна було поставити. Є в нього перша, друга, третя передача. Це, можна сказати, не передача, це обмеження швидкості, щоб проїхати як можна довше, скажімо так. На, на першій передачі мало хто, в принципі, їздить, але найбільше ви продолаєте дистанції на першій передачі. Відповідно, найменше на третій передачі. Якщо ви включите реверс, відбувається звуковий сигнал, і ви можете їхати назад. Скутер трогається, ми виключимо. Даний трицикл на вигляд дуже хороший. Як ще ка-, як я перед тим казав, маленький Порш завдяки таким стопам. Він досить великий і красивий. Бажаєте більше дізнатись про електротрицикли, електроскутери, електротрактори, електроавтомобілі ElWinn? Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn крапка com крапка ua. Дякую і до побачення.